Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні ми проводимо засідання комісії законності і на порядку денному одне питання про схвалення участі Солоницівської селищної територіальної громади в експериментальному проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Так, Капиця за, Березкін за, Мельченко за. Дякую. Переходимо до порядку денного і слово надається з цього питання Марині Віталіївні. Будь ласка.
Доброго дня, Марина Панасюк, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів. Прошу розглянути та винести на розгляд сесії питання про схвалення участі Солоницівської селищної територіальної громади в експериментальному проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Цей проєкт він започаткований був урядом і зараз триває його третя хвиля, яка почалася в кінці липня цього року. Цей проєкт має на меті згуртувати громади форпости, це ті громади, які знаходяться на території прифронтових областей, і громади-партнери, які знаходяться більш глибше нашої України. Суть проєкту полягає в тому, що громади-партнери надають дієву допомогу громадам-форпостам у вирішенні їхніх нагальних питань. Це може бути і гуманітарна допомога, це може бути і матеріальна допомога, і матеріально-технічна цінності, і автотранспорт, і інші види допомоги, які передбачені саме цим проєктом. Згідно рішення уряду від 17 липня, наша громада є громадою форпостом, і громадами-партнерами є у нас Долинська громада Івано-Франківської області і Тишківська громада Кіровоградської області. І для того, щоб ми змогли підписати з ними меморандум і розпочати якби участь в цьому проєкті, необхідно прийняти таке рішення, що ми згодні на прийом участі в цьому рішенні. Дякую.
Так, дякую. Я думаю, дуже гарна пропозиція щодо схвалення цього проекту. Тому давайте голосувати. Хто за те, щоб схвалити участь Солоницівської селищної територіальної громади в експериментальному проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади» і сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України? Прошу голосувати. Хто за? Капиця за, Березкін за, Мельченко за, проти, утримався, всі за. Дякую. Порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу. До побачення.